Цього дня рівно 110 років тому фактично почалася ера так званого щасливого прогресу. Саме 28 квітня американський винахідник вперше отримав патент на повітряний кондиціонер. Буквально за кілька років у Сполучених Штатах і Європі починають виробляти не тільки зброю, потрібну для Першої світової війни, але й побутову техніку, що робить життя простих громадян комфортнішим. Але цей щасливий прогрес оминув найбільшу країну світу. Поки у 20-ті і 30-ті американці та європейці масово відкривали для себе новостворені холодильники, кондиціонери, пилососи та іншу домашню техніку, в СРСР продукували тільки зброю і верстати для ще більшого її виробництва. Наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський стверджує, про побутову техніку в Радянському Союзі прості люди почали мріяти лише після Другої світової, коли мільйони солдатів повернулися з фронту із багатими трофеями. Але й тоді, замість винайти власну якісну техніку, СРСР обрав інший шлях – масових промислових крадіжок.
Це Дніпро, перший масовий пилосос в СРСР. Його почали виробляти на Дніпропетровському агрегатному заводі в 1954 році і рекламували як революційний витвір радянських інженерів, що мав звільнити час радянської жінки для сімейного дозвілля. Але що ж тоді це? Це той самий пилосос, але виготовлений в Швеції в 1921 році. Тобто радянські інженери через 33 роки повністю до останнього гвинтика скопіювали з нього пилосос Дніпро. Звісно, не заплативши ні карбованця шведським винахідникам.
Взагалі, практично вся побутова техніка в Радянському Союзі, вона була скопійована. Перша серійна пральна машинка, яка була випущена в 1952 році в Ризі, називалася вона Рига 55, вона була повністю скопійована із шведської Хюксварни. Головний інженер підприємства поїхав на промислову виставку, купив цю пральну машинку, на заводі її до гвинтика розібрали, скопіювали і почали випускати оцю Ригу 55.
Та сама історія сталася з легендарним радянським телевізором. Виявляється, КВН-49 – це копія американського телевізора 1946 року. Та нехай вас це не дивує. В СРСР промисловий шпіонаж дозволив виробляти не лише техніку, а навіть корпуси заводів, де її виготовляли.
Вся радянська індустріалізація відбулася, по суті, завдяки розробкам, впровадженню і будівництву промислових об'єктів, які були спроєктовані, які були розроблені на Заході. І тільки коли визначили, що чомусь в якісь некратні величини відстаней і пропорцій, і зрозуміли, що це тому, що там відстані скрізь в дюймах, а не в метрах і сантиметрах, це якби, ну, дістало ще одне підтвердження.
Але повернемося трохи назад. В 1917-му, коли більшовики організували свій жовтневий переворот, в США тихо і непомітно відбулася власна революція – переворот в домашній роботі. В 20-ті половина американських будинків вже електрифіковані, тож в оселях з'являються перші пилососи, радіоприймачі, телефони при середній зарплаті в $117. В 1926-му вакуумний пилосос в США коштує $55-60. І їх виробляють сотнями тисяч на рік. Лише один відомий шведський концерн в той час виробив до 10 тисяч різних приладів на день. Реклама пилососів була спрямована на чоловіків і ніби вмовляла: подаруй їй приємність, подаруй їй вільний час.
Саме в 30-ті роки, наприклад, в Сполучених Штатах сформувалася ця теорія американської мрії, яка складалася з такої триади: дім, сім'я, робота. І люди працювали для того, щоб забезпечувати сім'ю, щоб купити дім, щоб облаштувати в цьому будинку все необхідне. І побутова техніка, вона входила якби в цю триаду американської мрії.
В 1936 році, коли на загниваючому Заході, в Європах і Америках прості люди вже на всю користувалися побутовою технікою, голова наркомату харчової промисловості Анастас Мікоян під час візиту до США побував на заводі General Electric, де виготовляли 100 тисяч холодильників на рік. Мікоян був в захваті.
Коли він повернувся в Радянський Союз, під час своєї зустрічі зі Сталіним запропонував йому налагодити виробництво таких побутових холодильників і в Радянському Союзі. Однак, як пише Анастас Мікоян, він отримав відмову. Як він пише, Сталін сказав, що на більшій території Радянського Союзу дуже довга зима, зберігати продукти в холодильниках не потрібно. А літом наше населення привикло зберігати продукти харчування в погребах, в льохах, тому якби ці холодильники не потрібні.
Щось подібне повторилося в 1959-му. Американський віце-президент Річард Ніксон на американській промисловій виставці в Москві показував Микиті Хрущову автоматичну пральну машинку. Мовляв, це остання модель, ви знайдете її в тисячах будинків, бо американці весь час намагаються полегшити життя своїм жінкам. На це Хрущов зауважив: чи не винайшли в США машинку, яка клала би їжу до рота та ще й проштовхувала б її далі? Чому так сталося? Чому СРСР виявився нездатним створити власний пилосос, телевізор чи холодильник?
Здобутки, які виникали на рівні талановитих одинаків, вони не імплементувалися в цю систему, бо вона несприйнятлива до цього була.
А з іншого боку, необхідно було запозичувати, як правило, шляхом промислового шпіонажу.
Шлях до комунізму погасив полум'я підприємливості і винахідництва. Все замінило легальне промислове піратство. В результаті більшість радянських побутових приладів були неякісними клонами західних розробок 10 чи навіть 20-річної давнини. Та навіть в цьому піратському режимі побутова техніка приходила в домівки радянських людей вкрай повільно. Якщо в США в 1962 році холодильники мали 98% сімей, то в СРСР 95% це біле диво в очі не бачили. А тепер ми знаємо, що пралка і унітаз і досі улюблений трофей російських мародерів. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, марафон «Єдині новини».